Росіяни стратили ще одного, ймовірно, українського військового. У мережі з'явилися фото, на яких закривавлений чоловік лежить на асфальті біля пішохідного переходу. З його грудей стирчить меч із написом «За Курськ». Експерти проаналізували фото і відео на різних осінт-каналах і визначили місце страти, ймовірно, українського військовослужбовця. Про це детальніше і розповім у «Несеться», також у випуску про нові обставини можливого замаху на Трампа. Як я казала, тіло чоловіка лежало на дорозі біля пішохідного переходу, а на фоні видно багатоповерхівку і БТР. Саме завдяки цій військовій машині Осінтери VoxCheck у співпраці з Суспільним підтвердили місце страти. Імовірна локація знімків – місто Новогродівка, це Покровський район Донецької області. Це місце страти також вказали і в офісі генпрокурора. Далі розповім, як аналітики VoxCheck визначили локацію. Підбитий БТР, що видно на фоні, у схожій локації ще 1 вересня опублікували в одному з осінт-каналів і вказали точні координати розташування. На іншому відео, яке опублікували росіяни 8 березня, видно той самий БТР у Новогродівці. Тож аналітики припустили, що військового стратили у вересні. На кадрах є білі уламки біля пішохідного переходу, такі ж розташовані поряд із страченим військовим на фото. Маючи точну локацію знищеного БТР, аналітики VoxCheck порівняли будівлю позаду БТР на фото та будівлю у Google Earth. Будівлі мають схожий колір та балкони. Новогродівка 22 серпня була у сірій зоні на мапі Deep State, а 27 серпня вже позначена як окупована. 16 вересня росіяни ще просунулися у Новогродівці, пишуть аналітики у телеграм-каналі Deep State. Розслідувачам не вдалося підтвердити, ким був страчений український військовий на фото. Але саму світлину вбитого бійця ЗСУ, ймовірно, зробила людина на мотоциклі. В кадр потрапила частина керма та рука в рукавичці. Правоохоронці зараз намагаються встановити особу загиблого. Також розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Шукають і виконавців, і командирів, які віддавали наказ, кажуть в Генпрокуратурі. Там констатують, що випадки страт військових ЗСУ носять системний характер.
Сьогодні правоохоронними органами розпочато вже 36 кримінальних проваджень за фактами можливої страти військовополонених безпосередньо після потрапляння в полон. При цьому досліджуються обставини страти 84 українських захисників. На сьогодні правоохоронними органами повідомлено про підозру 4 представникам збройних формувань РФ. Два з них вже засуджено судом. Справа щодо одного слухається в суді.
Насправді розслідування таких злочинів дійсно є складним. Встановлення особи в цілому можливе. Але інше питання, чи є у українського правосуддя безпосередньо доступ до цієї особи, чи опиниться вона в руках у наших правоохоронців. Тому що дуже часто ці воєнні злочинці, які безпосередньо чинили злочини, або їх немає в живих, і це не найгірший варіант, або вони тікають на територію Російської Федерації. Тобто фактично Реальне притягнення до відповідальності можливо виключно, якщо людина потрапить в полон до Збройних сил України і буде встановлено, що це вона.
Страта українського військового – це чергове грубе порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, заявив український омбудсман Дмитро Лубінець. Український військовий був беззбройний, на його руках помітні сліди від скотчу. Страта стала публічною, щоб деморалізувати українське суспільство, вважає Лубінець. Він направив листи до міжнародних організацій, таких як Червоний Хрест та ООН, щоб там зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії. У неділю міг відбутися другий за 2 місяці замах на Трампа. Цьому перешкодили агенти секретної служби. В попередньому епізоді «Несеться» я вже детально розповіла, що сталося, як вдалося піймати чоловіка зі зброєю та ким він виявився. Перегляньте відео, щоб мати повнішу картинку. А тут коротко нагадаю, що 15 вересня Трамп грав у гольф у Вест-Палм-Біч у штаті Флорида. Під час цього агент секретної служби помітив, як з кущів за огорожею стирчав ствол гвинтівки, тож у відповідь відкрили вогонь. Нападник так і не встиг зробити жодного пострілу. Намагався втекти на позашляховику, але його швидко затримали. Раян Веслі Роут – так звати нападника. Вчора він отримав підозру у зберіганні вогнепальної зброї зі стертим серійним номером. Роут зараз під вартою. А тепер про нові обставини ймовірного замаху на Трампа. Роут приїхав до гольф-клубу ще вночі. Він вичікував у засідці біля поля для гольфа близько 12 годин, перш ніж його помітив агент секретної служби, пише CNN. Машина, на якій він намагався втекти, належить його дочці. Під час арешту Роут мовчав, про це розповів місцевий прокурор. Досі залишається загадкою, як Роут дізнався про те, що на полі буде Трамп, адже у публічному розкладі колишнього президента цієї гри не було. Відпочинок у гольф-клубі додали в календар кандидата в президенти в останній момент, розповів виконуючий обов'язки директора секретної служби. А тепер про те, який стосунок має Роут до України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії чоловік зацікавився війною в Україні. У 22-му році він написав десятки постів у мережі X, де підтримував Україну, а потім приїжджав до Києва. Мої колеги поспілкувалися із кореспондентом іспанського інформаційного агентства у Києві, який знав Роута. Він познайомився з ним у Києві у березні минулого року і брав інтерв'ю. На зустріч Роут прийшов із двома записниками, заповненими, як він стверджував, іменами афганських солдатів, написаних від руки і з номерами телефонів. Він сказав, що отримав ці номери завдяки оголошенням в інтернеті, в яких писав, що допомагає набирати солдатів до української армії.
Він сказав, що говорив з багатьма з них, і вони були готові прийти і воювати. І він намагався переконати український уряд та армію прийняти їх на службу, тому що, за його словами, для України було дуже важливо мати більше людей. Вони мали досвід та були готові воювати на боці України.
І він вже тоді скаржився, що українці не сприймають його всерйоз, що вони дуже зарозумілі і дуже параноїдальні, тому що не довіряють йому і його плану.
Журналіст також має фотографії його оголошень на вулиці, і на одному з таких оголошень вказано, що солдатів нібито набирає військкомат. Роут був одержимий ідеєю допомогти Україні поповнити своє військо, каже наш співбесідник. Водночас немає жодного підтвердження про співпрацю американця з будь-якими військовими формуваннями в Україні. Те, що говорив Роут, було заплутаним і суперечливим, потребувало перевірки, каже Гаскон. Тому він не опублікував інтерв'ю з ним, але не вважає, що Роут йому брехав.
Я кілька разів бачив, як він ішов вулицею з двома книжками під пахвою, напевно, щоб когось переконати. Це було щось майже релігійне, його своєрідна місія.
А тепер про реакції самого Трампа після можливого замаху, що не відбувся, та жартівливий пост від Ілона Маска, який він потім видалив. Отже, оговтавшись, кандидат в президенти Трамп звинуватив Байдена та віце-президентку Камалу Гарріс в тому, що це вони підбурюють людей цілитися у нього, нібито він є загрозою демократії, пише CNN. Мовляв, ймовірний нападник повірив риториці Байдена та Гарріс, і він діяв відповідно до неї. Їхня риторика змушує стріляти в мене, коли я той, хто збирається врятувати країну, а вони руйнують країну як зсередини, так і ззовні, заявив Трамп в коментарі Fox News. Хоча ще вчора Байден і Трамп поговорили телефоном. Діючий президент висловив полегшення, що його колишній суперник у безпеці. Трамп же потім сказав, що це був дуже приємний дзвінок, пише CNN. Потім ще публічно Байден засудив подібне насилля в Америці.
Немає місця політичному насильству в Америці. Жодного. Нульове. Ніколи. Я завжди засуджував політичне насильство і завжди буду засуджувати. В Америці ми вирішуємо наші розбіжності мирним шляхом біля виборчих урн, а не під дулом пістолета.
Також риторику Трампа, що це нібито Байден та Гарріс провокують напади на кандидата в президенти, підтримав і американський мільярдер Ілон Маск. Він написав у соцмережі X, що ніхто наразі не здійснює замахів на демократів Джо Байдена і Камалу Гарріс. Згодом він видалив свій пост, заявивши, що це був жарт. В Білому домі розкритикували допис Маска та назвали його коментарі безвідповідальними, пише CNN. Схожі вислови лунали і від кандидата в президенти від республіканської партії Джей Ді Венса.
Велика різниця між консерваторами і лібералами полягає в тому, що у нас ніхто не намагався вбити Камалу Гарріс за останні кілька місяців, а Дональда Трампа за останні кілька місяців намагалися вбити дві людини.
Він також сказав, що це досить переконливий доказ того, що демократам потрібно пом'якшити риторику стосовно Трампа. І наостанок, Державне бюро розслідувань передало до суду справу народного депутата Дубінського, екс-нардепа Деркача, колишнього прокурора Костянтина Кулика.
Їх та ще кількох людей підозрюють у держзраді. ДБР та СБУ викрили їх у листопаді 23-го року. Слідчі стверджують, що Дубінський та Деркач організовували різноманітні медіазаходи, де поширювали фейки про українську владу та її західних партнерів. Дубінський отримав підозру про держзраду і нині сидить під вартою. Деркач також має аналогічну підозру не тільки від ДБР, а ще й від НАБУ. Але, як ми вже пам'ятаємо, він втік до Росії. І у вересні 24-го року він став сенатором у Раді Федерації від Астраханської області. Слідство встановило, що це була чітко спланована спецоперація російських спецслужб. За їхньою вказівкою нардепи організовували заходи з дискредитації іміджу України на міжнародній арені. Це мало би погіршити дипломатичні відносини США та ускладнити вступ України до ЄС та НАТО. В цьому брав участь і колишній прокурор. Його задача була публічно обґрунтовувати фейки з точки зору права. Фінансували проєкт російські спецслужби. Гроші передавалися в Україну через помічника колишнього нардепа. За попередніми оцінками, російські спецслужби витратили на цю організацію щонайменше 10 мільйонів доларів США. Йдеться у повідомленні ДБР. Але і самі нардепи неодноразово їздили до Росії на зустрічі із своїми так званими кураторами, кажуть слідчі. Є документи, які підтверджують, наприклад, поїздки Дубінського до Москви та Санкт-Петербурга. Ймовірно, він їздив на зустріч із російськими кураторами і у жовтні 2019 року. Також ДБР в межах кримінального провадження досліджує факт придбання родиною Дубінського нерухомості в Іспанії за російські гроші. Зокрема, йдеться про купівлю двох квартир у Барселоні за 288 тисяч та 100 тисяч євро. Квартири були придбані цивільною дружиною нардепа та його мамою. Причому в останньої джерелом доходів усі ці роки була лише українська пенсія. Більшість коштів на придбання квартир в Іспанії жінки отримали на свої банківські рахунки з Росії. У мене це всі новини, які я вам хотіла розказати, але пропоную не йти з каналу. Ми маємо для вас інтерв'ю із вже колишнім головою Укренерго Кудрицьким. Чи є політичний мотив у звільненні Кудрицького, що змінилося на підприємстві після цього рішення, та зрештою, в якому стані енергетика України нині? Дивіться в інтерв'ю мого колеги Андрія Стасюка. Посилання на відео ми залишимо для вас на екрані.